Да, секція три три.
Мережі.
Розумні енергетичні мережі та мік- мікромережі.
Мік...
Доповідь має назву «Аналіз показників якості електроенергії при розбудові розумної електромережі підземного рудника». Автори Михайленко та інші.
Сінчук.
Сінчук, наприклад, два Сінчук і Котякова.
І, і ще є
І у них дві, дві доповіді, да?
Угу.
Друга доповідь. А нас чують, Михайленко? Ви нас чуєте?
Так, чую вас гарно. Доброго дня.
Ага, значить, ви так кажіть нам, як ви там з'єднуєте ці два, два, дві доповіді?
До проблеми.
Будемо доповід... Буду доповідати тільки по одному для того, щоб не витрачати багато часу.
Угу.
Буду доповідати трошки по, по, якраз по другим тезам до проблеми розумного керування живленням приймачів до одного кіловольта підземних гірничорудних підприємств.
По проблемі.
Добре, тоді починайте.
Ще раз доброго дня, шановні колеги. Тему своєї доповіді я озвучив, вона також представлена на екрані. Дана тема є у нас, в принципі, ось такою частиною достатньо комплексної роботи, яка присвячена саме підвищенню ефективності функціонування електричних мереж та енергосистем гірни-, підземних гірничорудних підприємств. Зокрема, під цим ми розуміємо залізорудні шахти в першу чергу, ті, той тип підземних залізорудних підприємств, які саме характер, характерні для нашого регіону. Над цією роботою працював колектив авторів, це Сінчук Олег Миколайович, доктор технічних наук, професор, Михайленко Олексій Юрійович, я і аспірант нашої кафедри Кобеляцький Даниїл Віталійович. На сьогодні у нас дуже гостро в сфері саме підвищення ефективності функціонування гірничо-металургійного комплексу нашого регіону постає така задача, яка пов'язана з тим, що продукція наших шахт, наших металургійних комбінатів, вона на сьогодні не дуже конкурентно спроможна на сучасних світових ринках. Це пов'язано з достатньо великою кількістю факторів, спричинено тому, що, в принципі, зараз у нас видобуток руди ведеться в, на таких горизонтах, на яких е, природня якість даного, даної гірничої е, залізорудної сировини, вона природньо вже падає.
Відповідно, і також е, пов'язано з тим, що процеси видобутку і переробки е, даних корисних копалин, вони, в принципі, як і всі інші, дуже енергоємні. Е, Тому для того, щоб підвищувати е, конкурентноздатність, потрібно зменшувати енергетичну складову в собівартості продукції саме даних видів підприємств. І в даному випадку можна йти двома шляхами. Перший шлях – це скорочення енерговитрат. В принципі, шлях природній, шлях, яким і в кінцевому рахунку ми повинні до якого прямувати. І другий – це зменшення витрат на електроенергію, яка буде закуповуватися з центральних електромереж для того, щоб забезпечувати функціонування обладнання, яке безпосередньо здійснює видобуток залізної руди підземним шахтним способом. Відповідно, метою нашої роботи було розглянути саме другий варіант оптимізації споживання електроенергії протягом доби, враховуючи те, що на сьогодні у нас працює ринок електроенергії і ціна на електроенергію на добу наперед у нас є змінною. Тобто вона змінюється, в принципі, відома на добу наперед і змінюється кожну годину. Відповідно до е, цих обставин було е, метою роботи це розробити е, концепцію і перевірити її на практиці застосування е, системи керування споживанням електричної енергії, яка в кінцевому рахунку забезпечувала б мінімізацію витрат на придбання електроенергії в е, центральній енергосистемі в оператору розподілу електроенергії, які у нас сьогодні функціонують. Відповідно, задача оптимізації на даному етапі наших досліджень, вона була сформульована як задача змішаного цілочисельного програмування. Відповідно, поки що задача розглядається в достатньо такому широкому аспекті. Ми розглядаємо, розглядали в межах даного дослідження е, такий підхід, що у нас є певне електроустаткування, є деякі, декілька блоків в, на горизонті шахти, на яких здійснюється видобуток залізної руди, і таким чином, розв'язуючи оптимізаційну задачу, сформувати графік роботи, роботи даних електроприймачів протягом доби в залежності від вартості електроенергії.
Звісно, що задача поки що має декілька таких допущень, тому що основним з яких це те, що поки що у нас більшість споживачів працювали в такому достатньо вільному графіку, можна сказати. В принципі, це не завжди може бути реалізовано, але над цим ми будемо працювати в майбутньому. Що я мав на увазі з вільному графіку? Тому що, ну, наприклад, там видобуток, робота прохідницьких машин повинна бути узгоджена з е, машинами для транспортування руди. Тобто це ми, в принципі, реалізували поки що, розглянувши е, роботу всіх ось цих споживачів як одним ось таким великим комплексом. Потім, звісно, що ми будемо працювати над тим, щоб це розширити, дан, дані варіанти. Відповідно, для розв'язку ось цієї оптимізаційної задачі нами було роз-, застосовано метод е, еволюційної оптимізації за допомогою генетичного алгоритму. І, відповідно, побудована цільова функція, і, в принципі, вона оптимізується з використанням саме цього методу. Е, нами було в процесі роботи досліджено налаштування даного алгоритму і як цей алгоритм дозволяє, у нас, по-перше, наскільки швидко оптимізувати, ну, по суті, це оптимізація графіку електричних навантажень шахти, декількох блоків шахти. Яким чином, як швидко ми, швидко ми можемо оптимізувати, перше. І друге, це, звісно, що основна мета роботи – це наскільки ми зможемо досягти економії витрат. Ну, на даному варіанті горизонт оптимізації – це доба. В принципі, коли ми маємо в своєму розпорядженні вже основні, знаємо варті розподіл тарифу на електроенергію протягом доби. Відповідно, розглядалося у нас декілька змінних налаштувань. Перше – це розмір популяції в генетичному алгоритмі, число елітних фенотипів популяції, вид функції схрещування. Це ті основні елементи, основні налаштування генетичного алгоритму, яку ми розглядали. В результаті нами було встановлено, що, наприклад, в залежності від типів схрещування, одноточкове, двоточкове і Лапласа, витрати при різних обсягах популяції, вони, в принципі, плюс-мінус є у нас співставними. Далі, якщо розглядати, і також ще у нас розглядалося число так званих елітних фенотипів, це які в процесі роботи алгоритму Не відбувається у них
Это Курдюмов не представила
зміна в процесі оптимізації. Відповідно, щодо числа елітних фенотипів, то було встановлено, що в загальному випадку у нас чим більше елітних фенотипів в популяції, тим витрати в кінцевому рахунку на електроенергію у нас були меншими.
У нас сегодня не
Також було розглянуто швидкодію алгоритму, ну, по суті, збіжність даного алгоритму при різних, різній кількості елітних фенотипів. Якщо ми подивимось на дані графіки, розглядаючи методи одноточкового, двоточкового схрещування та схрещування Лапласа, можна стверджувати, що в принципі при числі елітних фенотипів нуль, тобто без них алгоритм сходиться дуже довго, триста – це максимальний обсяг популяції, обсяг генерації, які були, в принципі, пройдені при налаштуванні алгоритму.
Да.
Але в цілому для різних варіантів у нас при, наприклад, ось якщо подивитись на схрещування Лапласа, то тут при п'яти елітних фенотипах було, були най, найшвидкодіючий алгоритм.
Спасибо. Все, зайчик.
А якщо подивитись на одноточкове схрещування, то тут навпаки було при двадцяти елітних фенотипах. Тобто в цьому аспекті м, <clears throat> треба в, на конкретних даних зробити аналіз, наскільки буде даний алгоритм швидкодіючим. В результаті, якщо обробити всі наші дані, результати моделювання роботи нашого алгоритму, то ми прийшли до такого висновку, що для того, щоб забезпечувати мінімізацію витрат на електроенергію з застосуванням геодетичного алгоритму, нам необхідно задіювати функцію схрещування Лапласа і найкращі результати для даних вхідних, скажімо так, вхідної інформації, це для змінних тарифів, для споживачів, які у нас задіюються в процесі видобутку руди, то коли дотримувалося співвідношення між обсягом популяції і числом елітних фенотипів у десять відсотків, то в такому варіанті у нас також були забезпечені мінімальні витрати на придбання електроенергії.
І, відповідно, в подальшому ми плануємо робити розвиток даної системи і робити додаткову оптимізацію, розглядаючи, якщо ми для шахти будемо розглядати, наприклад, систему розподіленої генерації, в якій ми можемо отримувати електроенергію не тільки від централізованої мережі, а і від власних об'єктів генерації, які, в принципі, можливо розмістити на території даних підприємств. Дякую за увагу.
Угу. Добре, дякуємо за доповідь. Так, запитання є? Нема запитань? Тоді я, тоді у мене одно запитання. Вот генетичний алгоритм як метод оптимізації технічних систем. Вот, є такий метод оптимізації, генетичний алгоритм. Значить, він, ну, основан на законі этого, ну, відомому законі. Да? Скільки часу він у вас, ви витрачуєте, затрачуєте на розрахунок з використанням генетичного алгоритму оптимізації? Ну, приблизно, скільки часу?
Приблизно розрахунок в залежності, ну тут, звісно, що в залежності від того, яке обладнання використовується, тобто я, наприклад, в процесі розрахунку на моєму персональному комп'ютері, то на моїй реалізації, ту, яку я робив, ну, десь інколи займало до п'ятнадцяти хвилин.
О. Добре, п'ятнадцять хвилин це <laughs> да, в порівнянні з, з відомим законом Дарвіна, це ну, практично нуль. Так? <laughs> Так що це добре, це метод достатньо складний, він тільки-тільки, да, починає використовуватися, тому всякі розрахунки на цю тему, да, цікаві, і ми їх підтримуємо. Так? Давайте ще, ще є у нас запитання? Нема запитань.